Вітаю всіх! Ми з вами в'яжемо серветку із сердечками, і це канал Валентина Творимо красу. В попередній частині ми зв'язали ось такий елементик, зараз ми продовжуємо його в'язати. Так, це у нас було три ряди зв'язано. Ми зараз переходимо до четвертого. Обираємо дві повітряні. Тепер пропускаємо стовпчик. Так, це у нас робочий стовпчик, один пропустили і над наступним з'єднуємося. Дві повітряні, знов стовпчик пропустили, над наступним з'єднуємося. Знов дві повітряні, стовпчик пропустили, над наступним з'єднуємося. Дві повітряні, стовпчик пропустили, над наступним з'єднуємося. Тобто в'яжемо так само, як було у другому ряду. Таким чином, без ось цих петель підйому, або не рахуючи їх, нам треба пров'язати шістнадцять стовпчиків. Так, пров'язала я шістнадцять стовпчиків через один, між ними дві повітряні. Далі я буду рухатись по прямій тепер, да? І мені треба в'язати вже через два стовпчики, дві повітряні між ними, як завжди, і таких стовпчиків має бути на кінець одинадцять. Отже, два стовпчики пропустила, над третім стовпчик з накидом, дві повітряні. Два стовпчики пропустила, над третім стовпчик з накидом. І знов дві повітряні, два стовпчики пропустила, над третім стовпчик з накидом. Ось так рухаємося і в'яжемо ще одинадцять стовпчиків. Не ще, а всього буде <laughs> одинадцять стовпчиків. Так, пров'язала я ще одинадцять стовпчиків і дійшла до центру. Да? Так, тепер я набираю п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, накид. І дивіться, тут у нас ми пров'язали стовпчик з накидом, у стовпчик один з трьох, який пров'язувався в центральну, одну з центральних петель. Да? Пров'язала ми п'ять повітряних і у наступний стовпчик відразу ж пров'язуємо цей стовпчик, да, і це буде перший стовпчик із наступної групи з трьох стовпчиків, які пров'язувалися в другу петлю повітряну. Не, ну, не в другу, це четверта була, да? Так, тепер в'яжемо знову дві повітряні і в зворотньому порядку Пропускаємо два стовпчики, в'яжемо стовпчик з накидом. Дві повітряні. Два стовпчики пропустили, у наступний стовпчик з накидом. Тобто знов таким самим чином в'яжемо одинадцять стовпчиків з накидом. Всього одинадцять. Так, неправильно я сказала, не одинадцять стовпчиків, оскільки ми йшли з цього ряду, да, з цього кінця, то тут у нас виходило одинадцять. Оскільки ми йдемо з цього боку, то у нас тут буде їх дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Далі.
Набираю дві повітряні, пропускаю один стовпчик, да, і в'яжу стовпчик з накидом. Дві повітряні, знову один пропустила, у наступний стовпчик з накидом. Дві повітряні, один пропустила, у наступний стовпчик з накидом. Таким чином у нас вийде до кінця ряду ще п'ятнадцять стовпчиків. Не ще п'ятнадцять, всього п'ятнадцять. Так, дов'язали. І п'ятнадцять стовпчиків є, да? І шістнадцятий стовпчик ми пров'язуємо у повітряні петлі, якими підіймалися ми в попередньому ряду. Тобто дві повітряні і сюди стовпчик з накидом. І відразу приєднуємось, пропускаємо два стовпчики і в третій приєднуємось. Ось так. Так, це у нас закінчився четвертий ряд. Переходимо до п'ятого. Щоб перейти до п'ятого, підіймаємось на три повітряні. Знову ж таки, два стовпчики пропускаємо і у третій з'єднуємося. Розвертаємо роботу. Так, і в'яжемо стовпчики з накидом. Так, спочатку тут в'яжемо два стовпчики з накидом під арочку. Один стовпчик в'яжемо у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Знову в'яжемо два стовпчики з накидом під арочку, один стовпчик у стовпчик, у вершинку стовпчика попереднього ряду. Так, в цьому ряду у нас немає такої різниці, як в попередньому, да? Тобто у нас кожного разу у всі е, арочки ми в'яжемо по два стовпчики з накидом, а над стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом також. Е, і таким чином до середини роботи в нас вийде двадцять сім арочок по дві, по два стовпчики, да, під арочки самі, і над стовпчиком по стовпчику. Отже, в'яжемо до центру роботи, і потім я до вас повертаюсь.
Так, я до вас повернулася, я пров'язала в двадцять сім арочок по дві, по два стовпчики з одним накидом і по стовпчику над стовпчиком. І дійшла я до центру нашої роботи. Сюди ми в'яжемо просто десять стовпчиків з одним накидом. Так, є. І тепер рухаємося у зворотньому напрямку. Тобто знову робимо те саме. Над стовпчиком в'яжемо стовпчик, під арочку дві повітряні, ой, два стовпчики з накидом, вибачте. Знову над стовпчиком стовпчик, під арочку два стовпчики з накидом. Так, показувати далі не буду, рухайтеся до кінця ряду. Так, дов'язала майже я п'ятий ряд, пров'язала два стовпчики під арку і, як завжди, в'яжу стовпчик з накидом у вершиночку трьох повітряних, точніше третю <laughs> повітряну. Да? Так, і тепер треба з'єднатися. Пропускаю два стовпчики і в третій з'єднуюся. Так, і дивимося, що у нас є. А є у нас отака чарівна штучка. Так, зараз фокусую, ага, є. Мені дуже подобається, що виходить. <laughs> Так, і тепер будемо йти далі до останнього шостого ряду. Так, для цього ми підіймаємося на три повітряні, як завжди. Так, один, два і три. Так, приєднуємось, пропускаємо два стовпчика, да, до третього приєдналися і розвертаємо роботу. Так, після цього у нас цей ряд такий вже весь такий красивий, такий заключний. І що ми тут робимо? Після того, як ми розвернулись, набираємо одну повітряну. І тепер ще три повітряні. Із цих трьох повітряних робимо піко. Тобто вводимо гачок в першу з цих трьох, да? І ось так закріпляємо. Одна повітряна ще. І тепер Робимо накид. Унизу пропускаємо один стовпчик, це стовпчик над стовпчиком перший, да? Тобто один пропускаємо, і в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Далі знову одна повітряна, ще три повітряні, з яких робимо піко, знову одна повітряна, стовпчик пропускаємо, в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. І таким чином нам треба зв'язати двадцять чотири стовпчики, тобто ось перший, другий, а всього має бути двадцять чотири через один стовпчик, да, який приєднується. Так, це буде третій, ну і так далі. Пров'яжіть, щоб було двадцять чотири. Так, ось я пров'язала двадцять чотири стовпчики з накидом, ось ці стовпчики я рахувала, да, через один стовпчик. Далі я буду рухатися через два стовпчики, тобто буду пропускати два. Угорі залишається все те саме, тобто одна повітряна, потім три повітряні для піко, ще одна повітряна, накид. Але цього разу пропускаю дві, два стовпчики і в третій пров'язую стовпчик. Рахуючи від цього стовпчика, має бути дванадцять стовпчиків ось так через два, а ось тут угорі буде через один. Тобто всього дванадцять, потім ще один стовпчик через один. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, так? Так, в'яжемо. Так, вирішила вам показати. Дивіться, ось перший стовпчик, точніше, це був останній з тих, що були через один, да? Тепер ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І тепер ми пров'яжемо ще один раз через один вже. Так, тобто пропускаємо один і в наступний пров'язали стовпчик з накидом. Так, тепер після цього я пров'яжу п'ять повітряних і стовпчик з накидом відразу у наступний стовпчик. Ось так, щоб у нас знову вийшов центр. Після цього я знову в'яжу одну повітряну, потім ще три повітряних для піко, ще одну повітряну і знову ж таки пропускаю один тільки стовпчик, а в наступний в'яжу стовпчик з накидом. Тобто виходить ось така серединка. Так, і далі в'яжу знову ж таки дванадцять стовпчиків через два стовпчики, приєднуючись. Так, один, два, три.
Так, піко, повітряна, пропускаю дві, два стовпчики, у третій стовпчик з накидом. Так, знову чотири повітряні, з трьох роблю піко, ще одна повітряна, знову два стовпчики пропускаю, у третій приєднуюсь. Так, і таким чином в'яжемо дванадцять стовпчиків, тобто два ми пров'язали і ще десять буде. Так, пров'язали. І далі треба пров'язати сімнадцять стовпчиків з накидом через один. Тобто вгорі залишається все те саме, одна повітряна, потім три повітряні для піко, ще одна повітряна. Пропускаємо один стовпчик і в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. І так через один, починаючи з цього, да, в'яжемо сімнадцять. Так, дивіться, пров'язала <clears throat> я сімнадцять стовпчиків через один стовпчик. І зараз нам треба буде з'єднувати попарно наступних чотири чи п'ять піко. Зараз будемо дивитися. Так, отже, ми пров'язали останній стовпчик і зараз будемо з'єднуватися із сьомим стовпчиком, тобто не стовпчиком, а з піко. Тобто ви відраховуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось це піко наше, з яким ми зараз будемо з'єднуватися. Так, можете поставити маркер, щоб не заплутатися. Зараз я поставлю. Отже, приєднала я маркер до сьомої, до сьомого піко, щоб не заплутатися. І зараз що я роблю? Пров'язую одну повітряну, тепер ще дві повітряні. Ось так складаю спинка до спинки наше сердечко це. Маркер дістаю і просто з'єднуюся із піко промаркованим. Да? Тепер пров'язую ще одну повітряну і повертаюся до другої повітряної, тобто та, що в нас була перша, саме для піко. Ще одна повітряна, накид, пропускаю стовпчик з накидом на роботі, да, і в наступний пров'язую стовпчик з накидом. Далі знову одна повітряна, ще дві повітряні. Іду, давайте покажу, що ж виходить. Ми з'єдналися ось так.
З'єдналися з піко. Так, тепер будемо з'єднуватися з наступним піко, тобто те, що у нас ближче до центру роботи. Да? Так, я сподіваюся, всім зрозуміло, що відбувається. Так, ми тут зараз пров'язали три повітряні і хапаємось тепер за наступне піко. За ось це. Тепер ще одна повітряна. Так, і йдемо до другої повітряної, щоб зробити з цього всього нібито піко. Да? Тепер ще одна повітряна, накид. На роботі пропускаємо один стовпчик і через один з'єднуємося, щоб пров'язати стовпчик з накидом. Так, ось так ми з'єднали два піко. Сподіваюсь, видно. Просто з'єдналися з повітряною петлею, да? Нічого тут такого. Так, і ще раз з'єднаємося, я думаю, досить. Одна повітряна, ще дві повітряні. Беремо наступне піко, з'єднуємося сюди, ще одна повітряна. Так, тепер тут з'єднуємося у другу повітряну, щоб ніби піко вийшло. Ще одна повітряна, пропускаємо стовпчик і з'єднуємося стовпчиком з одним накидом. Ось у нас вийшло три з'єднання таких. Якщо ви якось по-іншому хочете з'єднатися, будь ласка, з'єднуйтесь, як вам зручно. Так, більше я тут з'єднань робити не буду. Далі я в'яжу просто піко. У нас має бути, скільки ще? один, два, три, чотири піко ще повинно вийти. Так, пров'язала я ще чотири. Так, де фокус? Ще чотири піко. <clears throat> Останній стовпчик, да, і з'єднуюся, пропустила два стовпчика і в третій з'єдналася. Так, і виходить в нас ось таке сердечко. Так, ось така краса у нас вийшла. Так, і що вам хочу сказати? Зараз я вас залишаю. Вам потрібно зв'язати ще одне таке ж саме сердечко. <laughs> Тільки, що ви будете робити? Ви не будете дов'язувати до кінця останнього ряду. Тобто ви в'яжете п'ять рядів, а ось тут угорі ми маємо, будем, маємо з'єднати, да, будемо з'єднувати два елементи між собою. Звичайно, можна зшити, я зшивати, чесно кажучи, не люблю, мені ті двадцять вісім зайвих хвостиків, кінчиків абсолютно не потрібні, тому я люблю просто в процесі роботи з'єднувати, коли щось потрібно. Тобто в'яжете п'ятий ряд, да, і починаєте в'язати шостий, ну, десь, не знаю, ми будемо з'єднуватися за три центральні пікошечки, да, з цього і з цього боку. Ну, але ж ви почнете роботу звідси, да, над шостим рядом, тому три ось тут центральні. Так, скільки ж вам? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, десь одинадцять, дванадцять пров'яжіть піко, а потім будемо з'єднувати центральні. Тобто це ваше завдання до наступної, наступної частини, да, ви маєте підготувати ось такий проміжочок роботи для того, щоб ми могли з вами працювати далі. Ми тоді з'єднаємо їх разом і будемо робити обв'язку всієї серветочки. Так, дякую всім за увагу. Дякую, що пов'язали зі мною. Сподіваюсь, було все зрозуміло. Сподіваюсь, у вас все вийшло. І до наступної зустрічі!